Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
На Полтавщині не вистачає фахівців з курсу «Захист України для школярів». Хто викладає нині? Дописати доки живий. Історія військовослужбовця та письменника Віталія Запеки із Полтави. Шість тракторів та навантажувач. Яка ситуація на дорогах обласного центру?
Максим Сороковий працює у Терешківському ліцеї. Він викладач курсу «Захист України» у старшій школі. Раніше був вчителем фізичної культури.
Саме предмет захист України я почав викладати рік тому. Тобто я сам ще навчаюся, можна сказати, і проходжу курси паралельно. Тобто рік я займаюся даною діяльністю, десятий-одинадцятий клас. Рухова діяльність, вона як на уроках фізичної культури, так і на уроках захисту України. Тобто є строєва підготовка і є фізична підготовка, тобто це все пов'язано дійсно.
Нині дипломовані фахівці з курсу «Захист України» є лише в Лубенській громаді. Отримати таку освіту можна з дві тисячі двадцять другого разом з фахом вчителя фізичної культури. Оскільки дисципліна обов'язкова в навчальній програмі, нині учні опановують її з учителями інших предметів, говорить директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Це педагоги за іншим фахом, від фізкультури до математики, історії України і таке інше, які пройшли там певні короткострокові курси на базі нашої Полтавської академії неперервної освіти і, скажімо так, формально вони мають право викладати цей предмет.
Переважно у відсоткових співвідношеннях це можуть бути вчителі фізичної культури, які мають, до прикладу, досвід служби в армії і таке інше, чи вчителі трудового навчання, вчителі історії, вчителі географії. Якщо це тематичний план, грубо кажучи, для дівчаток домедична підготовка з позначкою, то це жінки, можливо, це в більшості це вчителі біології.
Такі курси проводять у рамках підвищення кваліфікації учителів. Їх мають опанувати усі, хто планує викладати цю дисципліну, говорить методист Валерій Білоха. Нині розробили програми тривалістю тридцять або сімдесят дві години стаціонарного навчання та сто двадцять годин заочної й вечірньої підготовки викладачів. Як розповів Валерій Білоха, за минулий рік кваліфікацію за курсами для викладання захисту України здобули сто сорок педагогів області. За словами Євгена Кончаковського, нині потрібно близько чотирьохсот фахівців. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Зараз у нас робота йде в Новомихайлівку. Вона на слуху, там постійно штурми, постійно атаки.
До Полтави у відпустку повернувся військовий та письменник Віталій Запека. Чоловік захищає Україну майже п'ять років, три з них воював в АТО, а від початку повномасштабного російського вторгнення в сто шістнадцятій бригаді тероборони.
Тоді не було ракет, тоді не було безпілотників, еф пі вішок, танків і, ну, всього іншого в, так, в такій кількості не було, це точно. Ну і, звісно, кораблів. Зараз зовсім інша війна, а починаючи з другої половини минулого року ми поступово переходимо в війну двадцять першого сторіччя.
За перші два роки характер війни змінився, говорить Віталій Запека.
Якщо на початку вторгнення у нас не було нічого від слова взагалі. Мені видавництво гонорар за книжку заплатило кількома плитоносками і корейськими шоломами. Це було дивовижно, а те, що вони прислали до цього ще й турнікети, які неможливо було добути. Бінтов не вистачало. Це весна двадцять другого року. То зараз у нас є хаймарси, у нас є Storm Shadow, у нас є інші ракети. І хоч ми менше випускаємо дронів камікадзе, ну, принаймні на моїй ділянці, ніж ворог, але ми використовуємо їх ефективно і більш раціонально.
Після початку повномасштабного вторгнення Віталій Запека продовжує писати.
Ці перші три дні були неймовірні. І я, доки свіжа була пам'ять, записав, занотував і написав роман. В п'ятницю я написав, відправив видавництво «Віват». В понеділок я вже отримав відповідь, це роман наш, давайте, давайте. Але вже на той час на мені висіло оце прокляте встигнути дописати, доки живий. Роман виявився занадто коротким, довелося додавати туди розповіді з часів АТО. Врешті-решт вийшла книжка «Бабах на всю голову».
Від початку дві тисячі двадцять другого вийшло друком три книги Віталія Запеки. При цьому частина, каже, лишається неопублікованою.
Зараз, коли я підписую свої книжки, я бажаю лише дві речі. В першому випадку я всім бажаю щастя. В іншому випадку я бажаю перемоги. В принципі, під словом щастя буде і перемога, і все інше. У кожного воно окреме, у кожного воно своє, але спільне для нашого суспільства це включає і перемогу.
Дарина Литвак, Любов Ємець, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Полтава стала другим містом після Києва, де презентували збірник «Міжнародне визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу». Суспільному упорядник, кандидат філологічних наук Ігор Осташ розповів, що тему Голодомору він досліджує з дві тисячі шостого року, а над упорядкуванням видання працював з командою близько двох місяців. Книгу приурочили до дев'яносторіччя трагедії.
Ми працювали дуже швидко, дуже оперативно, мобільно, весь час в контакті з нашими посольствами за кордоном. І ми намагалися втиснути всі документи, які йшли цим валом. Країни почали визнавати геноцидом і російську агресію. І це теж ми маємо такі рішення Європарламенту, Ради Європи, Польщі, Естонії, Латвії, Литви. Тобто теж пішла ще інша хвиля, для нас дуже важлива, про другий геноцид, геноцид російської агресії вже у наші сучасні дні. І ось ми вирішили об'єднати ці дві речі і всі документи і про перший геноцид, і про другий зробити в одному виданні. Ми е, зробили тираж п'ятсот примірників. Власне, це е, тираж такий, який був нам потрібен для того, щоб ми е, практично поширили це серед наших країн, чи наших посольств. І ми зараз розмістимо електронні версії у нас на сайті Міністерства закордонних справ.
На вулиці мінус один, дорога не почищена, обледеніння. Дві години я за кермом, дві години в центрі лучше, на окраїнах. Ну, не плачевно, але слизько.
Олександр Торед розповідає про ситуацію на дорогах у Полтаві. Каже, кермувати в таких умовах складно.
В минулому році в мене була інша машина і взагалі було, я боялася зими, то минулий рік по з- в порівнянні з цим роком, просто погода ще інша, то місто взагалі не готове. Не чиститься нічого, з дороги взагалі, ну, слизько, грязно, виїхати, ні пройти, ні проїхати.
Заподіяно було наступний перелік техніки: шість тракторів з відвалом та щіткою і навантажувач, взагалі сім, і шість К Д М для посипання піщано-сольової суміші механізованим способом. В тому числі з них всі шість у цілодобовому чергуванні. Цієї техніки хватає, ми ще тут передбачили відпрацювання по старостатах і будемо відпрацьовувати сьогодні ще.
Я живу на горі, сніжок і дощ спокій, та як навернулася, там ось на інститутській горі. Іноді ж як голольот, то чистять. Ну, сьогодні нікого нема.
Висота снігового покриву на ранок становила від одного до чотирьох сантиметрів, говорить начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології. Похолодання, за її словами, пов'язане з активним циклоном. Та вже десятого лютого вдень невеликий сніг перейде в дощ, а температура повітря почне підвищуватися.
Сніг ще продовжується, продовжуватиметься, і тому ми очікуємо на завтра на ранок десь висоту п'ять-сім сантиметрів, місцями навіть може до десяти сантиметрів. На дорогах на завтрашній ранок місцями буде ожеледиця. І до того ж очікуємо подальше підвищення температури повітря на дванадцяте-тринадцяте число, знов до температурних рекордів. Ну і, скажімо так, весна поки що до нас повернеться на декілька днів.
За словами Олени Панченко, у третій декаді лютого очікують помірну з невеликими морозами зимову погоду. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.